Вельмишановні колеги, <clears throat> я трошки сьогодні, як судинний мікрохірург, зміню, як кажуть, нашу тактику ведення <clears throat> цих хворих. А саме я зупинюся на тих <clears throat> атеросклеротичних процесах брахіоцефальних артеріях, зокрема сонних і хребтових артеріях, які потребують хірургічної корекції, щоб не допустити до розвитку інсульту. <clears throat> Бо коли вже виникає інсульт, тоді вже часто, звичайно, боротися і вести лікувальну тактику. Більша частина цих хворих, в доповіді буде сказано, <clears throat> поєднувалися з патологією і коронарних артерій. Отже, стан надання допомоги хворим в Україні на сьогодні досить викликає таку велику незапокоєність, тому що немає такого чіткого контакту лікарів всіх спеціальностей, як судинних, як неврологів, судинних хірургів, лікарів сімейної медицини. Частина хворих на інсульт взагалі не госпіталізується в стаціонарі, що приводить до збільшення смертності і, звичайно, до інвалідизації цих хворих. Недостатньо застосовуються цей підходи нейрохірургічні до лікування та профілактики ішемічних інсультів <clears throat> у хворих з стенотичними ураженнями як екстракраніальних, так і інтракраніальних відділів цих судин. Якщо взяти матеріал інституту, це на протязі багатьох років ми займаємося цією патологією. Дивіться, кількість оперативних втручань за останні роки при стенотичних ураженнях брахіоцефальних артерій – це більше тисячі хворих. При вже розвинутих інсультах біля 800 <clears throat> оперативних втручань, де ще не виникла зона пенумбра, тобто зона пенумбра ще є, і ми встигли зробити цей обхідний анастомоз і помогли цим хворим відновити ту чи іншу неврологічну симптоматику. Найбільш частими розвитку ішемічного інсульту є стенотичні ураження екстракраніальних відділів сонних і хребтових артерій, особливо сонних артерій. Каротидний стеноз уражається на 20% частіше, ніж вертебробазилярний, а зміни екстракраніальних відділів цих артерій зустрічаються в 4 рази частіше, ніж інтракраніальних. Приблизно 80% сонних артерій супроводжуються тою чи іншою неврологічною симптоматикою, транзиторними ішемічними атаками, а в 20 випадків виникають вже інсульти. Що стосується України. В Україні госпіталізація в нейрохірургічній стаціонарі, на зараз спеціалізованій стаціонарі надається більша допомога і госпіталізуються хворі з геморагічними інсультами. Хоча ми знаємо, що відношення ішемічних інсультів 85% до геморагічних. Чому? Тому що коли вже виникає геморагічний інсульт, неврологи і інші спеціалісти вже по необхідності цих хворих направляють. А хворих з стенотичними ураженнями лікують, на жаль, консервативно. Профілактика ішемічних інсультів – це контроль факторів ризику, антиагрегантна терапія, І, звичайно, ендартеректомія – це стандарти при стенозах більше 70%, якою обов'язковою умовою це сумарний рівень летальності та інсульту внаслідок операції безсимптомного перебігу повинен бути менше 5%, а для безсимптомного перебігу менше 3%. Два основних етапи лікування в хірургії – це ендартеректомія і сучасні технології – це ендоваскулярна ангіопластика із стентуванням судин, які кровопостачають той чи інший басейн. В Україні, як ви знаєте, пишуть 120-130 тисяч інсультів. На жаль, дивіться, в нейрохірургічні стаціонарі в Україні попадають тільки 4%, а потреба обстежені до 80%, а операцій до 30%. Що робиться в країнах <clears throat> Європи і США? Там кожного року більше 150 тисяч ендартеректомій. У нас же не більше 4%, тому що, на жаль, ці хворі затримуються в неврологічних стаціонарах, в стаціонарах терапевтичних, а коли вже виникає інсульт, тоді вже, звичайно, боротися з ним гораздо тяжче. <clears throat> Розробки і впровадження таких єдиних принципів ведення таких хворих допомагає оптимізувати як діагностичний підхід і відповідно підхід хірургічного профілю. Найважливіші принципи – це діагностика інсульту на догоспітальному етапі, максимально рання госпіталізація хворих в спеціалізованій стаціонарі, діагностика характеру та патогенетичного підтипу ішемічного інсульту, вибір оптимальної лікувальної тактики, реабілітація та методи вторинної профілактики. Що включає в себе діагностичний алгоритм? Це визначення клінічних проявів, ультразвукові методи дослідження, ну, звичайно, МРТ з дифузією, комп'ютерне чи МРТ дослідження. Зараз надзвичайно розпоширеним методом є новий метод МСКТ-ангіографія, яка дозволяє вже, крім даних уражень мозку, дозволяє судити і судинні стінки. Ну, звичайно, золотим стандартом є ангіографія. Я хочу показати цей слайд і далі буду говорити. Даних ультразвукової доплерографії. До даного методу потрібно підходити, звичайно, досить зважено. Той метод найбільш розпоширений, він на догоспітальному етапі є основним методом. Проте зупинятися, як кажуть, на даних доплерографії і вирішувати питання тактики, оперувати хворого чи не оперувати, не потрібно. Я хочу привести один із прикладів отакої доплерографії, де хворий попав до нас з іншого стаціонару. По даних доплерографії в цьому стаціонарі було знайдено ось такі зміни зі сторони сонних артерій. 90% з однієї сторони і до 90% з другої сторони стенози сонних артерій і оклюзія хребтової артерії. Хворому пропонували операцію на сонних артеріях, хоча клінічно <clears throat> ці зміни себе не проявляли.
Хворий відмовився від операції, попадає до нас, робиться ангіографія, і подивіться, чи потрібно цього хворого було оперувати. Стенозу, як бачимо, 90% немає сонних артерій ні з одної, ні з другої сторони. А хворого прооперували, звичайно, тут є бляшка атеросклеротична, але вона не досягає цих цифр, котру потрібно проводити корекцію хірургічним методом. Отже, доплер, і в цього ж хворого таки підтверджено було тромбоз, от бачите, хребтової артерії. Отже, доплерографія, вона дозволяє встановити локалізацію, ступінь стенотичного ураження, структуру бляшки і показники церебральної гемодинаміки. Ну, на основі цього методу деякі нейрохірурги пропонують: зробили доплерографію, оперувати. Ні в якому разі, тому що на основі доплерографії, як ви бачили, це не один такий приклад у нас був, не можна ставити покази до корекції хірургічної. Церебральна ангіографія дозволяє встановити як локалізацію стенотичного ураження, чи то тромбоз, чи стеноз, характер ураження, наявність деформацій, тобто звивистості сонних артерій, ну і оцінку, звичайно, колатерального кровоплину. Які, як я вже говорив, є види хірургічних втручань. Це ендартеректомія, яка загально прийнята в світі, ендоваскулярна ангіопластика із стентуванням уражених ділянок судин, усунення деформацій анатомічного ходу, тобто резекція цих петлеутворень, і створення обхідного шунтування екстраінтракраніальних мікроанастомозів, якщо, я підкреслюю, ще немає в зоні пенумбра змін таких, які не підлягають відновленню. Метою нашого лікування мікрохірургічного відновлення кровообігу в зоні ішемії, або що більш перспективно, попередження розвитку гострих та поступово прогресуючих порушень оцього кровоплину мозку. Якою обов'язковою умовою є це проведення операції в спеціалізованій клініці, де рівень ускладнень, зв'язаний з втручаннями, не перевищить 3-6%, і в даному стаціонарі можна проводити ендартеректомію і нові технології, тобто ангіопластику. Це види, бачите, ендартеректомія, це схема. Це вже наш випадок із практики, ось такий стеноз сонної артерії, критичний, колатеральний кровоплин незначний, етапи ендартеректомії: виділена сонна артерія, виділена атероматозна бляшка, етап зашит, сонна артерія зашита, і ось ангіографія, добрий <clears throat> прохідність сонної артерії і, звичайно, відновлений кровоплин як в передній, так і в середній мозкових артеріях. Стеноз критичний сонної артерії. Хіба ж можна його Лікувати консервативно. Хіба ж можна тут статіни і так далі приміти, щоб цю бляшку <clears throat> якось розчинити? Ні, звичайно. Хірургія дозволила що? То вже нові технології, примінення стентування, повністю відновлений кровоплин в сонній артерії з добрим колатеральним кровоплином по середній артерії, варіант трифуркації задньої і в основній артерії. Яка ж, дивіться, <clears throat> бляшка основній артерії? 3D-ангіографія до операції і от після ендоваскулярного стентування, тут потокоспрямовуючий стент, відновлення кровоплину у ній. І після операції, наскільки розширилась ця артерія. Що я говорив відносно екстра-інтракраніальних анастомозів у хворих з оклюзуючою патологією вже сонних артерій. У нас великий досвід, більше таких 800 оперативних втручань, вийшла дисертація, монографія. Можна допомогти таким хворим шляхом створення от таких обхідних анастомозів. Як бачите, це із поверхневої скроневої артерії виділяється лобна гілка або тім'яна гілка і підшивається до судин мозку, а саме середньої мозкової артерії. Но ці операції виконуються в тому випадку, якщо, я кажу, в мозку є ще тенденція до відновлення, тобто вже немає інфаркту великого. Тобто в зоні пенумбра це до 6-8 годин таку операцію потрібно провести. І ось бо на нашої теми. Поєднані ураження. Це фактор виявлення атеросклерозу артерій нижніх кінцівок, коронарних артерій є підставою до проведення поглибленого обстеження мозку і його судинної системи для виключення локальних уражень, які є факторами ризику первинного або повторного порушення мозкового кровоплину. І ось, бо дивіться, звичайно, у нас зараз поставлений новий апарат СКТ-ангіографія, що дозволяє обслідувати судини як брахіоцефальні, так і коронарні судини. У хворого ось така патологія зі сторони коронарних судин. Селективна каротидна ангіографія, яка дозволяє встановити локалізацію даного сегменту коронарної артерії, чи стеноз, ну і характер стенотичного ураження, чи є стеноз, наскільки він і що потрібно первинно робити, чи операцію на серці, чи операцію на екстракраніальних відділах артерій, які несуть кров до мозку. Я якраз тут покажу кілька слайдів, де робляться первинні операції при стенотичних ураженнях брахіоцефальних артерій. Гляньте, який стеноз більше 72% хребтової артерії поєднаний із стенозом основної артерії. Ангіографічна картина.
Критичний стеноз сонної артерії з однієї сторони, ось бо і поєднаний з тромбозом з протилежної сторони сонних артерій, кровопостачання за рахунок вертебробазилярного басейну. Хворому проведено стентування оцього стенозу і післяопераційний контроль. Отакий бо стеноз сонної артерії критичний, звичайно, де ж його можна лікувати консервативно, ендоваскулярна ангіопластика, операція нескладна і післяопераційний контроль з відновленням кровоплину по сонних артеріях. От стеноз вустя правої хребтової артерії поєднаний із тромбозами обох сонних артерій. І, звичайно, хворий, як кажуть, гемодинаміка підтримувалася ось на цій хребтовій артерії. Зразу ж проведено оперативне включання, стентування, ангіопластик, тобто розширення, стент в хребтову артерію із відновленням кровоплину по цій хребтовій артерії, що дало можливість повністю відновити кровоплин по вертебробазилярному басейну. Переваги ангіопластики і стентування над ендартеректомією, а саме це більша безпечність, постійний контроль неврологічного стану, бо хворий не в наркозі, можливість корекції уражень в ділянках, недосяжних для безпечного прямого втручання, включаючи інтракраніальні, відносно низький рівень ускладнень у хворих з підвищеним хірургічним ризиком і, звичайно, відсутність ризику пошкодження нервів в шийній ділянці, тобто цих черепно-мозгових нервів, коли проводиться <clears throat> ендартеректомія, які прилягають до даного участку. Хворі з підвищеним ризиком до ендартеректомії і покази до стентування. Це оклюзія протилежної сонної артерії або її стеноз високого ступеню з недостатнім колатеральним кровоплином, високе або низьке розташування стенотичного ураження, рестеноз після ендартеректомії, стеноз сонної артерії внаслідок променевої терапії на шийній ділянці, серцева недостатність третя, четверта ступінь функціонального класу, нестабільна стенокардія до 4 тижнів після перенесеного інфаркту міокарду, запланована операція аортокоронарного шунтування, ну, звичайно, легенева недостатність, різні її типи. Віддалені результати каротидного стентування на нашому матеріалі слід відмітити, що протягом трирічного періоду спостереження за хворими будь-який вид ішемічного інсульту були відсутні. У 88% рестенози оперованих сонних артерій виявлені, у 8% Протягом першого року і в 6 протягом наступних років. Летальність не перевищувала 0,2-1,4%, що корекція, тобто корелює з світовими даними. Сумарна частота інсульту і смерті як ускладнення процедури до 3%. Перспективи стентування магістральних артерій – це зростання сучасних високоінформативних неінвазивних методів діагностики, науково обґрунтовані покази до хірургічного лікування, доведені переваги над консервативними методами лікування у певного контингенту хворих. Тому що все-таки у хворих з стенотичними ураженнями отаких високого ризику екстракраніальних відділів потрібно вчасно, як кажуть, передати до рук спеціалістів, які можуть зробити корекцію хірургічним шляхом. І співпраця у визначенні дій різних спеціалістів. Це лікарі загального профілю, кардіологи, само собою, ви неврологи, судинні хірурги, нейрохірурги, наші реабілітологи, ну і, звичайно, послідовне відновне лікування. Нами проведений аналіз, що відноситься до хворих оцієї групи, де патологія сонних артерій, хребтових артерій і коронарних артерій з поєднаною патологією оцих судин, що сонних і коронарних артерій, котрим планували або вже провели хірургічні операції на судинах серця за період січня 8 року по 13 роки. Прооперовано <clears throat> 78 хворих, з них проведена ендартеректомія у 10 хворих, у 6, 8, тобто 87% проведено ангіопластика із стентуванням даних пацієнтів. Пацієнти розділені на дві групи, яким проведено спочатку хірургічне втручання на сонних артерій, то стентування або ендартеректомія, а пізніше операції на коронарних артеріях, чи стентування коронарних артерій або аортокоронарне шунтування. І друга група, їх менше, де в зворотному порядку спочатку проводилися операції на судинах серця, а потім операції на брахіоцефальних артеріях. Середній вік їх складав біля 70 відсотків. Показами до проведення ангіопластики і стентування сонних артерій були стенози однієї або двох магістральних артерій більше 80%, незалежно від наявності вогнищевої неврологічної симптоматики, а також стенози артерій більше 60% при наявності неврологічної симптоматики або неодноразових транзиторних ішемічних атак, які говорили про те, що колатеральні кровоплин недостатні. Всім хворим виконана церебральна ангіографія і УЗДГ, обстеження брахіоцефальних артерій до і після лікування.
Всі хворі отримували, звичайно, антиагрегантну терапію. Це Плавікс, обов'язково 75 мг на добу, 3-4 дні до операції, це у нас вже заведено, та 2 місяці після операції. Даний препарат зарекомендував себе як ефективний з великою доказовою базою. Динамічне спостереження за хворим показало, що протягом 2 років повторні транзиторні ішемічні атаки в басейнах оперованих сонних артерій були тільки у трьох хворих другої групи, але без неврологічного дефіциту. Повторних ішемічних інсультів не спостерігалося. Один хворий помер від тромбоемболії. Кращі результати були визначені в першій групі хворих, тобто де проводились спочатку операції на брахіоцефальних артеріях, а потім на коронарних артеріях. В цій групі <clears throat> відмічено поліпшення хворих та зменшення кардіоваскулярного ризику в порівнянні з пацієнтами другої групи, де проводилось спочатку стентування коронарних артерій, а потім брахіоцефальній. При виборі хірургічної тактики слід врахувати такі критерії: недостатність якого артеріального басейну переважає, толерантність головного мозку до тимчасового перетиснення сонних артерій з урахуванням стану вілізієвого кола, типу атеросклеротичних бляшок, їх емболозагроза і ступінь стенозування артерії. Таким чином, ендоваскулярні поетапні втручання у хворих з двохбасейновим ураженням артеріального русла, сонні та коронарні артерії можуть стати альтернативою традиційним хірургічним методам, а у ряді випадків єдиним методом лікування завдяки короткій тривалості блокування судин та менше медикаментозно-наркозним навантаженням для даного пацієнта. Ризик виникнення ішемічного інсульту значно підвищується при сполученні оклюзійно-стенотичного уражень сонних та коронарних артерій. Для зменшення відсотка летальності та кількості ішемічних інсультів у хворих із симптомними стенозами більше 5% чи асимптомними більше 80% по даних доплерографії із супутніми оклюзійно-стенотичними ураженням коронарних артерій. Згідно світових рекомендацій, їх потрібно оперувати спочатку в нейрохірургічних центрах, які виконуються обидві методики, як ендартеректомія, так і стентування, з показниками післяопераційних ускладнень, щоб не було їх більше за симптомним перебігом, більше 3% та із симптомним перебігом більше 6%, а пізніше цих хворих оперувати вже в кардіологічних закладах.
Таким чином, успіхи в лікуванні хворих з судинною патологією залежать від чітких організаційних дій і удосконалення служби медичної допомоги при цереброваскулярній патології на всіх її етапах. І покращити результати можна тільки спільними зусиллями, як я вже говорив, всіх лікарів, неврологів, кардіологів, нейрохірургів, спеціалістів по променевій діагностиці, реаніматологів, звичайно, лікарів швидкої медичної допомоги і представників місцевих органів здоров'я. Передумови для цього є, потрібно тільки втілювати державну програму, яка розроблена. Це нам прислали із цих дій війни, як чи бачите, Московію Київська Русь породила, Московію і погубить. Я дякую за увагу. Я хочу сказати, що ми контактуємо як з Інститутом кардіології, як з Інститутом серцевої хірургії. Ми прекрасно контактуємо із Світланою Михайлівною. Якщо є потреба у хворих надання такої хірургічної допомоги, ми, звичайно, надаємо і всім лікарям, які звертаються до нас з України. Я ще раз дякую за увагу.
Спасибо. Есть ли вопросы, пожалуйста?
Да.
Я хочу сказать, что мы вас называем нейрохирургической левшой.
А я є лівша в природі.
Да.
Я мастер спорту по волейболу, тому що
То есть левша подковал бы эту самую блоху, а вы оперируете основную артерию. Скажите, пожалуйста, основная артерия, какой чаще поражение? Тоже атеросклероз? Основная, базилярка.
Базилярка частіше всього так, Так, розпоширений, частіше всього там він має місце.
атеросклероз все-таки, да?
Еще, пожалуйста.
Упомянули о том, что недостаточно только доплерографии для уточнения показаний к оперативному вмешательству и необходима ангиография мозга. Обязательно ли введение контраста при выполнении ангиографии или ее можно оценить по данным МРТ в сосудистом режиме без контраста?
Звичайно, доплерографія – це метод основний для постановки діагнозу на перших етапах. Ви маєте клінічну картину, робите доплерографію, виявляєте стенози, вже прийняті є протоколи в світі, і наші протоколи розроблені. Якщо стеноз безсимптомний більше 70%, він направляється в спеціалізовані стаціонари. Якщо симптомний більше 60%, також в стаціонарі дає можливість провести ангіографію з якою метою, якщо буде плануватися оперативне лікування ангіопластики. Можна і не робити Ангіографію, а зараз метод СКТ-ангіографії, що дозволяє уточнити також локалізацію. Но МРТ-ангіографія, вона дає нам тільки, як кажуть, стеноз, а його ступінь, його внутрішні резерви для встановлення ангіопластики вона повністю не дає. Для вас вона ту діагностику показує, що хворого потрібно направити. Но ми, коли робимо оперативне втручання, обов'язково робимо ангіографію. Це селективним методом ангіографія, яка чітко покаже, наскільки звуження, де саме сонна артерія, наскільки відсотки, яка протяжність, і щоб вибрати стент відповідний, відповідно засоби до захисту. Для цього вона і робиться. А в амбулаторних умовах достатньо доплерографії, клінічна картина і направляти в спеціалізовані заклади. Будь ласка. СКТ-ангіографія. Зараз СКТ-ангіографія, бо там купляється контраст. От вона стоїть 600-800 гривень. Контраст за контраст. Ангіографія, звичайно, дорожча, бо робиться що? Це катетери потрібно купляти і контраст. Це в межах 2400 гривень селективна ангіографія. Зараз у нас стенти по державній програмі є вже на протязі 3 років. Стенти безплатно, інколи, як і засоби доставки, інколи приходиться хворим купляти медикаментозне забезпечення. Так що користуйтеся цим моментом, поки вони є.
Еще, пожалуйста, вопросы есть? Так, Борис Андреевич, спасибо.